Уночі тринадцятого січня невідомі безпілотники атакували російське місто Таганрог. У результаті серії ударів у місті пролунали вибухи, а на території великого підприємства виникла масштабна пожежа. За даними російських і моніторингових телеграм-каналів, повітряний інцидент почався близько п'ятої ранку за київським часом, коли над містом було помічено зліт кількох Б П Л А і активну роботу сил П П О.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За попередньою інформацією, ці удари були спрямовані по заводу «Атлант Аеро», який розташований у Таганрозі і спеціалізується на виробництві компонентів для бойових безпілотників, а також елементів радіоелектронної боротьби і систем управління, ключових для російської армії у війні проти України. Після влучань на території підприємства виник потужний вогонь і стовп диму, що було зафіксовано очевидцями та опубліковано у соцмережах. Очевидці та місцеві пабліки також повідомляють, що системи П П О Р Ф працювали по повітряних цілях, намагаючись перехопити безпілотники, але частина апаратів змогла досягти мети. Деталі щодо масштабів руйнувань, постраждалих чи загиблих наразі не підтверджені офіційними джерелами. Ці події вкотре свідчать про інтенсивність безпілотної кампанії, що триває на території Росії. За останні місяці аналогічні атаки невідомими дронами фіксувалися у різних регіонах Росії, включаючи інші промислові міста та об'єкти критичної інфраструктури. Мета таких ударів, за оцінками військових експертів, ослабити потужності російського військово-промислового комплексу та порушити логістику постачання техніки і боєприпасів для фронту. Завод «Атлант Аеро» не просто крупне підприємство, а важливий вузол у виробничій мережі Р Ф, що пов'язаний з розробкою і випуском бойових безпілотників та електронних систем, які Росія застосовує на театрі воєнних дій. Попадання по такій цілі, навіть часткове, може мати значний вплив на продуктивність і здатність Кремля підтримувати інтенсивні наступальні операції. Російські телеграм-канали вже публікують кадри пожежі, звуки сирени активної роботи пожежних команд на місці подій. Місцева влада поки не надавала детальних офіційних коментарів про наслідки та масштаби уражень, а інформація щодо можливої причетності українських сил не підтверджена з офіційних джерел.
Ця нічна атака – ще один приклад того, як бойові дрони стають невід'ємною частиною сучасної війни, досягаючи цілей далеко за межами лінії фронту. Ситуація лишається динамічною і, ймовірно, в найближчі години з'явиться більше даних про масштаби ураження та реакцію сторін.